Всім добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. Закінчилось у мене відрядження. Я вивчав садівництво Скандинавії, був в скандинавських країнах і тепер я приїхав. І сьогодні же, сьогодні вже перві будуть відправлення. Ось ви бачите, я ледь достаю рукою саджанці персика. Це ми бачимо Red Heaven. І ось вони такі. І ми вже викопуємо і починаємо е, відправляти перві відправлення далі. Бачите, такої висоти і величини саджанці абрикоса. Ось вони тут. Такі тут характерні для сорту Вондеркот, такі листя, е, гілки такі розлогисті. І от то все персики, як ліс стоїть. І прийшов час, і перві відправлення по черзі. Тільки уважно слухайте мене. Буду відправляти по черзі. Черга дуже велика, зразу вам кажу. І, будь ласка, не підганяйте мене, тому що я буду відправляти особливо ті замовлення, які зробили люди чуть-чуть раніше, чуть пізніше. Тобто по списку буде відправлятися. Де я можу підкоректувати, це тільки ті, які дали завдатки люди і маю великі замовлення. Там можна підкоригувати, коли вони будуть приїжджати, там хто самовивозом, то я не буду копати до тих пір, поки вони не будуть приїжджати, вже забирати, щоб вони не стояли ні в прикопі, ніде, щоб зразу свіжими їх можна було реалізовувати. Лист, бачите, он там на персику пожовтів, став опадати. Ось бачите, тобто на абрикосі ще ні, де пізніше, ну все одно будемо і абрикос копати, бо е, терміни піджимають. Як правило, ми з десятого числа копаємо. Е, і от будемо відправляти. Е, по замовленням. Е, дуже вас прошу, зараз не робіть мені ніяких замовлень, тому що е, в вільній продажі тільки є Red Haven. Але е, після тих, того, як я відправлю всі замовлення, ось в такому пакуванні, да, воно має бути. Сьогодні перві відправлення вже будемо відправляти. Хто приїжджає, звичайно, самовивозом, от вони можуть забирати отакі саджанці, отакої величини, десь два, два двадцять, два, два п'ятдесят, навіть місцями є, як які. О, так само і Е, персик. Щоб ви знали, тут запаковуємо ми дуже якісно, особисто я контролюю. Пакуємо в двойне пакування оці мішки з-під комбікорму, вони дуже щільні, тому їх застосовуємо. Далі, далі плівка або два мішка. Подивимося, якщо будуть великі замовлення, вони не будуть влізати в мішок. Звичайно, буде два або три мішка, або навіть більше, тому що є замовлення достатньо великі, і кожний сорт, на кожній, на кожній буде дереві одного сорту, якщо це буде стояти етикетка, яка не змивається, щоб ви знали, який це сорт. Ну і далі закінчу, коли я відправляти. Я не знаю, коли це буде, чи це буде в кінці жовтня, чи це буде в листопаді. Тоді відкриється, побачу я картину, скільки ще залишається саджанців різних сортів, тому що я вже набрав ту кількість по списках, але я набрав з запасом, тому що, щоб кому, декому не хватило, бо люди, самі розумієте, проплатять гроші і, можливо, комусь щось не хватить. Є ще певні сорти абрикоса і є редхавен, як я вже говорив, це ще в наявності, бо, я, бо в нас його достатньо багато. Ми маємо собі висаджувати, і тому ми зробили з запасом. Остальні сорта всі можуть появитися, але їх появиться, звичайно, небагато. Чому так відбувається? Тому що я робив запас, ну, можливо, якась зламається при викопуванні, ще щось, ще щось, щоб всім хватило ті, які люди замовили. Ну, от така ситуація. Саджанці ви бачите, ось тут. От всі такої величини, в такому стані. Тому ще раз повторюю, будь ласка, зараз не пишіть мені і не замовляйте. Замовляти будете після випуску наступного відео, коли залишиться. А хто, коли щось залишиться після відправки, тоді я буду знати, підрахую, скільки лишиться, тоді знову будуть, будуть замовлення. Тому що люди пишуть, пишуть, я просто не маю зараз часу навіть відповідати. А е, великі замовлення там на Редхавен, там на великі сади, от ці можна писати поки, поки ще є, я можу відповісти. Але не ці мілкі, які там по одному дереві кожного сорту, я не встигаю. Ну і фактично вже можна садити. У нас пройшли хороші дощі, подивіться, волога земля, дуже непогано вони викопуються, ми попробували. Ну і нам місяць, мабуть, більше місяця, щоб всі замовлення відправити потрібно. Е, і ще раз повторяю, у кого великі замовлення, хто дав завдатки, е, з тими я можу коригувати, на який час їм копати. А, тому е, дивіться, Е, Буде повідомлення. Якщо вам приходять саджанці, значить, ваша черга дійшла. І тепер ми без зупинку будемо кожен день, ну, за виключенням, можливо, неділі, будемо відправляти вам от якісні саджанці від українського яблука. На все добре, всі запитання е, з- е, давайте в коментарях, я ввечері всім відповім, тому що запи- запитань буде багато по відправці, по якості, по... тому я всім відповім. Ну а на Viber більше замовлень поки не беремо. Будемо брати після реалізації е, цих саджанців, які вже замовили, тому що замовлень багато. До побачення. Ви були на каналі Українського Яблука. Всього найкращого.